Відповів лише однією.
Хокейний клуб «Донбас» закріпився на четвертій сходинці турнірної таблиці Західної конференції КХЛ. Завдяки домашній перемозі над «Амуром» з рахунком 5-1 донеччани зарахували собі в актив ще три очки. Відповіли хабаровці на п'ять вдалих кидків донеччан лише однією шайбою та попелом, яким посипав собі голову наставник гостей.
Начали игру неплохо, повели в счете. И потом нас там пару раз на пятаке продавили, забили голы. Я скажу, во втором периоде нормально играли, у нас было достаточно шансов, чтобы забить, я думаю, больше одного гола. Но мастерство в Донбассе, конечно, игроков индивидуально повыше. Те моменты, которые создавали, реализовывали. Но там уже в третьем периоде пытались переломить игру. Были там пару моментов. А если не забиваешь, то тяжело такую команду обыграть.
Незважаючи на приємний для нас рахунок, наставник Донбасу побачив чимало помилок у грі. Для митця це нормально бути незадоволеним результатом власної роботи.
Игра, конечно, сегодня не по счету. Сегодня мы и по броскам проиграли. Завтра будем ребятам объяснять. Ну, забили 5 шайб, было затишье с забитыми голами. Это наша сегодня, наверное, первая игра из последних семи, где мы больше двух забили. Ну, доволен игрой. И немножко надо почистить, конечно, игру в обороне. То есть много, много пропустили бросков. Вратарь сегодня хорошо сыграл.
Втім, на останню зустріч, так би мовити, не вистачило запалу. Третя гра домашньої серії КХЛ завершилася для хокейного клубу «Донбас» поразкою. Після двох впевнених перемог над «Адміралом» та «Амуром» донечани таки поступилися на власному майданчику Новосибірському «Сибіру» з рахунком 1-2. Перемога в третьому матчі домашньої серії хокейному клубу «Донбас» була просто необхідна. Не лише через очки, які дозволили б команді трохи виправити турнірне становище, а й заради вболівальників, які вже втомилися від поразок рідного клубу. Тому після двох перемог всі очікували на позитивний результат і в третій зустрічі проти Новосибірського «Сибіру». Перший період росіяни розпочали агресивно, сподіваючись на швидкий гол. Втім, донеччани з натиском суперника впоралися. Проте в другому періоді гравці Донбасу таки припустилися помилки, якою вправно скористався Кугришев. Відігралися донеччани лише наприкінці періоду. Видовищним кидком під перекладину відзначився Лукаш Кашпар.
Старались сегодня. Ну, опять же, старые проблемы, забили всего один гол. Ну и, как правило, не забиваешь ты, забивают тебе, и ты проигрываешь игру. Конечно, хочется быть на первом месте, но что поделаешь. Мы на том месте, где мы на том месте, и бьемся, стараемся, пытаемся показать хороший хоккей каждую игру. Ну вот, результативность нас подводит. Какой матч.
Після відновлення статуса кво третю 20-хвилинку команди розпочали вже обережніше. І, можливо, рахунок так і лишився би незмінним, аби не ще одна неочікувана шайба Кугришева 2-1. Донеччани не лишали спроб відігратися до останньої секунди, втім результату це так і не принесло.
Для нас большой выигрыш, очень большой. Играть очень тяжело.
Хорошая команда. Первый период мы сыграли здорово. Второй концовку подмял нас Донбасс. Где-то удача, где-то вратарь, конечно. Простили нам пару дохлых моментов. Ну, третий период забили такой рабочий, хороший гол, довели до конца.
В результаті маємо дві перемоги з трьох можливих. Попереду ж на команду чекає перерва. Наступний свій матч команда проведе лише 13 листопада в Челябінську. Там суперником донеччан стане місцевий «Трактор». Найкращий спортсмен жовтня в Україні, вихованець Донецького вищого училища Олімпійського резерву імені Сергія Бубки, боксер Микола Буценко. Таке рішення прийняв Національний олімпійський комітет. Нагадаємо, нещодавно спортсмен став бронзовим призером чемпіонату світу в Алмати, що проходив з 14 по 27 жовтня. Крім того, в поточному році боксер відзначився срібною нагородою на чемпіонаті Європи в Мінську та виступом у складі українських отаманів у всесвітній серії боксу. У Донецьку пройшли традиційні змагання відкритого чемпіонату області з легкої атлетики. Спортивне свято зібрало учасників мало не з усіх спеціалізованих закладів області, адже нагорода того варта: на кону не лише призи олімпійської чемпіонки Надії Ткаченко, а й професійне майбутнє юних спортсменів. Спортивний листопад в шахтарській столиці стартував з масштабних легкоатлетичних змагань на призи заслуженого майстра спорту СРСР та олімпійської чемпіонки Надії Ткаченко. Світовий рекорд, встановлений Надією Володимирівною на Олімпійських іграх 80-го року, досі не побито. Тож юним спортсменам є на кого рівнятися під час змагань.
Мы стараемся привлекать молодежь, детей разных возрастов. В этом году мы сделали 94, 95, 96, 97. Вот. Ну, я так думаю, соревнования всегда проходят очень хорошо, детям нравится. Раньше соревнования имели ранг всесоюзные, всеукраинские. Но так как у нас говорят, трудности с финансами, значит, у нас участвует Донецк, Донецкая область.
Загалом чемпіонат зібрав в залі манежу «Шахтар» близько 400 спортсменів з усієї області. Серед дисциплін, окрім рідного для Надії Ткаченко легкоатлетичного багатоборства, представлені також стрибки, штовхання ядра, бігова програма тощо. Спортсменка училища імені Сергія Бубки Ольга Марія займається бар'єрним бігом лише півтора роки, проте вже демонструє непогані результати, залишаючи суперниць позаду.
У меня хороший тренер, хорошая группа и манеж хороший, все хорошо у меня, поэтому его результаты.
А от представниця обласної школи олімпійського резерву Наталя бажаного результату, на жаль, так і не досягла. Після впевненого стрибка в висоту на 1,60 м наступну планку дівчина так і не взяла.
Хотелось даже выше, 1,70 м хотя бы. Надо больше тренироваться.
При цьому, за словами організаторів, мотивація досягати на чемпіонаті високих результатів в учасників дійсно існує, адже це непоганий шанс не лише продемонструвати свої здібності, а й підштовхнути розвиток власної спортивної кар'єри.
У нас существует система отбора детей. Вот на таких подобных соревнованиях мы отбираем в училище Олимпийского резерва, а затем школу высшего мастерства, а уже потом сборная команда Украины.
Тож цілком можливо, що саме хтось з цих юних спортсменів за кілька років представлятиме Україну на міжнародній арені. І не виключено, що одного дня комусь з них вдасться повторити, а може й перевершити рекорд Надії Ткаченко. В палаці спорту «Шахтар» також зібралися атлети, щоправда, дещо інші. Там пройшла особиста першість з важкої атлетики серед юніорів. В змаганнях також взяли участь спортсмени з усієї області. Як проходив турнір, бачила наша знімальна група.
Головна мета особистої першості з важкої атлетики – це відбір кращих спортсменів на майбутній чемпіонат області. Переможці ж обласних змагань представлятимуть Донеччину вже на українському чемпіонаті. Для важкоатлетів помолодше ці змагання – перший та необхідний досвід.
Эти соревнования мы проводим для детей младшего возраста, которые или только начали заниматься, или недавно занимаются в основном. Что это для многих из них это первые старты спортивные. Чтобы это соревнование позволяет деткам познакомиться с соревновательной практикой в тяжелой атлетике, ну и также пообщаться, посмотреть на более взрослых.
Учасники турніру – це юнаки 1999-2002 років народження. Проте серед них є вже досить досвідчені спортсмени. Ярослав займається важкою атлетикою 3 роки. Серед його нагород – бронзова медаль чемпіонату України. Хлопець ставить перед собою ряд певних цілей.
Быть мужественным, сильным и активным. Хочу, чтобы мальчики некоторые не ленились и шли тоже на тяжелую атлетику. Будут их уважать, ценить. Ну, телосложение, чтобы было хорошее.
Дівчат на змаганнях не набагато менше, ніж хлопців. Любов вже 5 років у цьому спорті, своє майбутнє пов'язує лише з важкою атлетикою, бо полюбляє свою справу.
Соревнования, вся эта атмосфера мне очень нравится. Развиваюсь физически, в форме держусь.
Важка атлетика вважається досить травмонебезпечним видом спорту. Також є думка, що піднімання надважкої ваги псує здоров'я спортсмена. Проте лікарі заспокоюють – це лише міф.
Я еще не видела никаких осложнений, жалоб со стороны детей и родителей, детей, которые занимаются этим спортом. При правильном распределении нагрузки, при правильном подходе тренера к занятиям с ребенком никогда не возникает в принципе никаких осложнений.
Из большого количества детей, которые проходят занятия в нашей школе, в принципе наблюдается и снижение веса у крупных детей. Девочки наши прекрасно выходят замуж, рожают детей.
Якщо ж поглянути на проблеми вітчизняної важкої атлетики, то вони, звісно ж, є. Окрім маленьких спортзалів та застарілого обладнання, деякі важкоатлети задля кращої фізичної форми вживають хімічні препарати. Тренери ж кажуть, що намагаються такого не допускати, особливо в дитячому спорті.
Есть те витамины, которые, вот, как и вы употребляете, как все, а такое нет. У нас такого нету, потому что это палка о двух концах. Это на сегодня он может чего-то достичь, а завтра человек становится инвалидом.
Всього ж в цих змаганнях беруть участь більше 60 спортсменів з усієї Донеччини.
Це була остання інформація у випуску. За головними подіями зі спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою www.k61dn.ua. Зокрема, і в онлайн режимі. Не забувайте, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму і бережіть себе. До зустрічі за тиждень.